Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт квашених помідорів на зиму. Не дуже стиглі помідори, сливки миємо, бутильки добре миємо, не стерилізуємо. На дно бутильків кладемо зелень, укроп, зонтики, петрушка, часник, хрін, листки чорної смородини, кусочок болгарського перцю. Зверху викладаємо помідори. Заливаємо розсолом на один літр холодної води сімдесят грамів солі. Розводимо сіль в воді. Зверху помідор кладемо листочок хріну. Просту пластмасову кришку зсередині змащуємо сухою гірчицею і закриваємо бутильок з помідорами. Нехай квасяться шість-сім днів. Коли квашення закінчиться, то однести бутильок з помідорами в погреб, але або друге холодне місце. Смачного всім!